Сьогодні вечірній час, друзі. А нам садять картопельку. Товариші під'їхали. Чудово, друзі. Получається рівненько, м'якенько. Погодка, все цвіте, пахне. І це дуже приємно. Один одному допомагають. Просимо, не відмовляють. Ой, як чудово! Тепер будемо доглядати, що там, як там. Це вже буде залежати від погоди, а насамперед від Божої допомоги і благословення. А благословення вже надійшло на земельку, так що сміло можна вже буде обробляти, садити, сажати. Дякуємо. Дякуємо, друзі, що є кому допомагати. Є кому.